Газопостачальне підприємство, яке поставляє природний газ для наших споживачів Хмельницької області. ПАТ «Хмельницькгаз» виконує функцію транспортування. І вже, е, якщо виникає заборгованість, газопостачальне підприємство нам надає доручення на припинення газопостачання цим боржникам, і ми в даному випадку цих боржників відпрацьовуємо.
М, Таке питання. А скільки коштів боргу має населення перед Хмельницькгазом? Саме міста населення?
Ну, е, якщо місто, ну місто я вам зараз не можу так виділити, скажімо, якщо в цілому на, по області на перше сьоме дві тисячі шістнадцятого року населення заборгувало порядка ста мільйонів. Це за природний газ, це чотириста тисяч абонентів.
Угу.
Тобто, ну, в місті Хмельницькому на сто тридцять тисяч абонентів, тобто в місті Хмельницькому борг орієнтовно десь сягає сорок сім п'ятдесят мільйонів.
Дякую. Тепер дивіться, ваш слюсар е, в приватній розмові сказав, що відключати йому подані вказівки відключати тільки гуртожитки. Йому подані які гуртожитки? Чи відключаються тільки гуртожитки, чи відключаються ще багатоквартирні будинки?
Ні-ні-ні. Ні-ні, я тут прокоментую. Дивіться, у нас виникла така ситуація. Перше, що в нас є в місті Хмельницькому ЖЕК-будівельник, житлово-комунальне підприємство. Воно безпосередньо уклало до, укладало договора і укладає договора, наприклад, на розподіл з ПАТ «Хмельницькгаз», на постачання природного газу з постачальником. Тобто є комунальне підприємство ЖЕК, який укладає договора і для забезпечення своїх споживачів природним газом. Тобто в нас договорів в даному випадку зі споживачами, наприклад, на Заводській тридцять два, де припинялося газопостачання, в нас договорів з споживачами немає. У нас є договір з ЖЕКом «Будівельник». Тобто ми уклали договір з ЖЕКом «Будівельник» і, наприклад, то, що ми відключали, ми офіційно три попередження надавали на адресу ЖЕКа «Будівельник», що ми будемо припиняти. Згідно встановлених, тобто нам було достатньо дати одне попередження, але ми спочатку вели переговори, дали раз попередження, ну, люди, скажімо, керівництво ЖЕКу пообіцяло, що розрахується. Ну, тому що дали другий раз попередження, дали третій, ну, розумієте, коли споживач не розраховується за природний газ, ну, ми зобов'язуємо вживати заходів, тому що якщо вони не будуть розраховуватися за природний газ, перше, газопостачальне підприємство ТОВ «Хмельницькгаз» не зможе розрахуватися за той газ, яке воно купило для даного споживача, і ПАТ «Хмельницькгаз» не отримує своїх коштів за те, що доставило цей газ до споживачів. Відповідно, ми не, якщо ми так будемо працювати, ми не зможемо своїм працівникам виплачувати зарплату. Тобто, але якщо звернути увагу, заборгованість даного ЖЕКа ще Скажімо, на сьо- ві- ЖЕК даний заборгував ПАТ «Хмельницькгаз». Це борги виключно перед ПАТ «Хмельницькгаз», коли ПАТ «Хмельницькгаз» для даного ЖЕКа поставляв природний газ до першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Вибачаюсь. Тобто у нас е, газ, е, ну, щоб, якщо ви знаєте, відбулось розділення функцій. Тобто з першого нуль сьомого ПАТ «Хмельницькгаз» не має ліцензії. З першого нуль сьомого п'ятнадцятого року ПАТ «Хмельницькгаз» виключно транспортує природний газ, поставляє інше підприємство. А до першого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року ПАТ «Хмельницькгаз» ще поставляв газ. Тобто це ще борги за дві тисячі п'ятнадцятий рік станом на перше сьоме дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто в даному випадку ЖЕК не, більше року не розраховувався з ПАТ «Хмельницькгаз».
Угу. А є ще такі ЖЕКи по місту?
Ну, у нас практично це в нас одне, наскільки я знаю, це практично один ЖЕК, який забрав всі гуртожитки під себе. Тобто в нас є частина гуртожитків, які, скажімо, кожні споживачі індивідуально уклали договори з ПАТ «Хмельницькгаз», ну, вони розраховуються з нами, ми їм поставляємо природний газ, у нас є з ними договори. А є часть, частина ЖЕКів, які виключно є на обслуговуванні ЖЕК, ЖЕКу «Будівельника».
Угу. Дивіться, скільки вже гуртожитків, тому що майстер слюсар оцей, він нам не сказав точної цифри. Ми хочемо знати, скільки вже гуртожитків відключили і скільки ще планують.
Ми взагалі вже не плануємо відключати, тому що перше, після того, як ми почали відключати, люди почали звертатися. Ну, наприклад, ми ж не володіємо інформацією, наприклад, перед тим, як відключати, ми попередили дане підприємство ЖЕК «Будівельник», а також попередили місцеву адміністрацію. Тобто в нас є листи, яких ми своєчасно проінформували, що в разі нерозрахунків ми будемо проводити такі-то роботи. І е, на сьогоднішній день, е, коли вчора от виникла така е, ситуація, е, було, скажімо, звернення від е, е, Нестерука Анатолія Макаровича, щоб ми е, призупинили ці роботи, відновили газопостачання тому, кому ми вже встигли відключити, тому що ми ще на проспекті Миру відключили два гуртожитки, але ми там вчора все-таки відновили.
Ситуація?
І є домовленість те, що за сприяння е, міської влади е, все-таки ЖЕК «Будівельник» з ПАТ «Хмельницькгаз» розрахується.
Угу. А ви можете надати нам інформацію про адреси будинків, по яких відключали?
Відключали, значить, ну, Заводська тридцять два, Зарічанська чотирнадцять і проспект Миру Ну, дев'яносто сім дріб два, ну я, у нас, в принципі, є наряд, але я наряд підписав і віддав. Взагалі у нас в даного споживача є тринадцять гуртожитків. Тобто ми попередили і вчора почали роботу от з цих трьох гуртожитків. Скажімо, ну, в кінці дня ми відновили газопостачання, оскільки була вже домовленість, що все-таки з нами розрахуються.
Тобто три, не двадцять, як нам подав інформацію слюсар.
Ні, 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 взагалі, ні, є наряд, слюсар, просто слюсар, він працює так, і на сьогодні день слюсар, він працює на лінії. Тобто він ходить, робить перевірки, усуває там витоки газу. Якщо є звернення споживачів, що в нього щось несправне, він приходить і він в телефонному режимі отримує інформацію, що, наприклад, ми підписали наряд, я оформив наряд на припинення газопостачання, ми оформили, і його майстер йому вже в телефонному режимі, що уточняє, де він знаходиться. Ну, майстер орієнтується, де, в якому він районі. Якщо він в тому районі, майстер його набирає по телефону і каже, що тобі на сьогодні ще додатково потрібно там припинити газопостачання тому-то, чи відремонтувати там колонку, чи от в такому.
Ні-ні, ви мене не зрозуміли. Він говорив саме про відключення газопостачання по близько двадцяти гуртожитках.
Ну, близько в наряді взагалі, от в ЖЕКу будівельнику на обслуговуванні тринадцять гуртожитків. Оцих тринадцять гуртожитків ми запланували відключати, але на сьогоднішній день ми призупинили відключення і відновили газопостачання тим, що включили. Ну, що відключили.
Добре, а як у майбутньому, якщо ЖЕК-будівельник надалі не розрахується? От три гуртожитки ви відключили, включили заново, а десять ще не чіпали, так?
Ми від, ми, ні, ну, якщо є домовленість, тобто якщо міська влада гарантує, що даний е, ЖЕК розрахується з ПАТ «Хмельницькгаз», е, ми, ми ж не можемо не вірити міській владі, тому що, ну, є ж якісь нормальні людські відносини.
ЖЕК.
Тобто все, якщо, я не думаю, що тут виникне питання е, розрахунків, тому що міська влада пообіцяла, або ЖЕК своїми коштами розрахується, або міська влада виділить кошти, щоб даний е, ЖЕК розрахувався з ПАТ «Хмельницькгаз».
Тобто більше, от, наприклад, мешканцям Хмельницького не потрібно далі думати, який далі гуртожиток відключать, яку, який багатоквартирний будинок чи гуртожиток відключать. Ну, немає у вас таких якихось...
Ну, в даному випадку у нас на сьогоднішній день е, у нас один тільки ЖЕК, от він тільки заборгував, і ми, я не говорю про інших споживачів, там, якщо індивідуальні, такі як, наприклад, що мають свій лічильник, свої розрахункові книжки чи, і розраховуються. А в даному випадку у нас тільки один ЖЕК, щоб не розрахувався, ми його попередили і, скажімо, розпочали роботи, які потім закінчили і відновили газопостачання.
А таке питання тоді.
Е, Чому Хмельницький газ не вивішує м, повідомлення про відключення на будинках, а м, передає це на ЖЕК? Ну чому сам?
У нас, у нас укладений договір з ЖЕКом, тобто е, в нас ніде не передбачено, що ми повинні попереджати тих споживачів, які є споживачами послуг ЖЕКа. Тобто ми попереджаємо ЖЕК.
Угу.
Ну, я вам можу просто, бо я просто підготовився вже, щоб, бо е, ми попереджали даний ЖЕК, от є три попередження. Що, ну, щас ми подивимося, щоб не було ніяких. двадцять другого нуль шостого ми попереджали, що будемо припиняти. Е, двадцять четвертого нуль шостого попереджали і е, восьмого нуль сьомого попереджали. І додатково ми ще дали листа на е, місцеву нашу адміністрацію, міськвиконком, е, двадцять дев'ятого нуль шостого шістнадцятого року, що ми будемо е, вживати, якщо даний споживач не розрахується, будемо вживати заходи по припиненню газопостачання.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ще от така в нас ем, питання в нас виникло. Вчора працівниця ЖЕКу Людмила, прізвище вона не назвала своє, ну це я не думаю, що має велике значення. Е, Вона відразу після появи преси і поліції е, прийшла із квитанціями і листом випискою, які квартири, скільки кімнати, які скільки заборгували. І на місці вона без касового апарату, без нічого брала в людей кошти і видавала їм квитанцію. Це не був не, не чек ніякий, що вони внесли таку-то суму грошей і десь е, машинкою вибито.
Мгм.
Це просто була її рукою про- відписана квитанція, на яку суму, скільки. Е, половину цієї квитанції вона віддавала людині, половину вона залишала в себе, відповідно, на руках. Чи має вона право таке робити?
Ну, я не можу в даному випадку прокоментувати, тому що це є, ну, скажімо так, назвемо господарська діяльність е, окремого підприємства. Тобто, <clears throat> наскільки е, вправі вони це робити чи не вправі, я не можу це прокоментувати. Е, Ну, скажімо, це повинні більш про- прокоментувати чи податкова, чи тому що, е, наприклад, е, ні ПАТ «Хмельницькгаз», е, ні ТОВ «Хмельницькгаз», Збут, тобто ПАТ «Хмельницькгаз» – це підприємство, яке розподіляє природний газ, доставляє його до споживача, а «Хмельницькгаззбут» – це є постачальником природного газу. Е, Ми взагалі не користуємося, е, скажімо, готівковими коштами. Тобто в нас все виключно йде через банківські і установи, а також через, е, установ-, пош-, через поштові відділення. Тобто в нас ні, е, ПАТ «Хмельницькгаз», ні «Хмельницькгаззбут» не отримує коштів ні по касових апаратах, ні нічим. Тобто в нас, е, нашим працівникам зага-, взагалі заборонено, е, мати справу з готівкою. Тобто, а в даному випадку, ну, це може таке прокоментувати, скажімо, чи сам ЖЕК-будівельник, можливо, вони по касових ордерах працювали. Я, ну, я не бачив, там не був. Е, Ну, не, не можу прокоментувати, скажімо так.
Добре, ще таке питання. Дивіться, от в даному випадку, коли слюсар дізнався, що їде преса, їде поліція, він зателефонував майстру, поліцію він сам викликав, відповідно, він зателефонував майстру, майстер дав йому вказівки ввімкнути газ. А по тих інших, як він потім зізнався, гуртожитках, таких вказівок майстер не дав, всього-навсього лише тому, що там люди його, ну так би мовити, не впіймали за відключенням газу.
Ні, ну, розумієте, це е, просто як вихід, ну от коли оце все проводилось, він припинив газопостачання, наприклад, одного гуртожитка, другого і пішов на третій. І в цей час виникла ситуація, тому що я сам спілкувався е, з міською владою, тобто <clears throat> нас завірили, що е, нам гарантували, що попросили, щоб перше ми відновили газопостачання там, де ми припинили, е, там, де ми ще не припинили, щоб ми не проводили цих робіт, і нам гарантували, е, що на протязі там короткого часу, кількох днів, е, з нами розрахуються за природний газ. Тобто ми просто призупинили ці роботи і в подальшому відновили, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, що таке? От, наприклад, якщо в будинку є двадцять дев'ять кімнат, з них тринадцять заборгували, решта кімнат не заборгували, а вимикають газ всьому будинку, перекривають.
А, ну, я не можу тут нічого сказати, тому, ну як я можу сказати, ситуація наступна. В даному випадку е, ПАТ «Хмельницькгаз» не володіє інформацією, хто скільки винен, тому що в нас є договір тільки з ЖЕКом «Будівельник». Тобто ми, е, в- якщо припиняємо газопостачання, то припиняємо газопостачання ЖЕКу «Будівельник». А ЖЕК-будівельник, е, в нього є свої споживачі, які йому сплачують комунальні послуги, в тому числі там і за газ. І ЖЕК-будівельник вже повинен самостійно працювати зі своїми, е, скажімо так, е, абонентами чи споживачами послуг його, і повинен е, працювати з боржниками, тобто так, як і ми працюємо. Тобто в нас є абоненти, які е, в багатоповерхівках, але е, ми змушені, тобто ми з ними, якщо він заборгованість, ми змушені там припиняти газопостачання. Тобто е, це, скажімо так, чи виключно робота ЖЕКа. Якщо взяв на себе роботу обслуговувати когось, надавати послуги, то, будь ласка, потрібно контролювати е, стан розрахунків і, відповідно, від-, опрацьовувати боржників, які не заплатили. Тому що ми, наприклад, якщо наш споживач не заплатив, ми його або припиняємо газопостачання, а в подальшому передаємо на суд для стягнення цієї заборгованості в судовому порядку.
Тобто в такому випадку ви не припиняєте газопостачання всьому будинку багатоквартирного?
Все, ми припиняємо тому абоненту, який е, заборгував. А в- це якщо ми надаємо послуги з розподілу. А в даному випадку, коли е, ЖЕК-будівельник, ну ми ж не володіємо інформацією, хто з них не розрахувався. Просто коли ЖЕК-будівельник, наприклад, отримав попередження від нас, тобто ми дали їм три попередження, він міг би вивішати списки боржників, як мінімум, звернутися е, до своїх е, споживачів, що розрахуйтеся, споживачі, шановні, бо іначе такого-то числа вам буде припинено газопостачання.
Ем, і ще скажіть, будь ласка, чи відключатимуть, чи вважаються там боржниками, злісними боржниками ті люди, які, наприклад, вони проплачують газ, але, ну, можливо, через неінформованість, можливо, через якісь інші причини, вони платять за газ по старій ціні. В нас же ж тарифи часто змінюються, вище скачуть здебільшого, так? Є люди, які просто не встигають за цими скачками, і вони ще проплачують по старій ціні. Я знаю, що є такі люди.
Ну, <clears throat> я прокоментую, на сьогоднішній день ми максимально стараємося інформувати споживачів щодо стану в нього на особовому рахунку. Тобто, якщо споживач каже, що він не знав і не знає, ну, це досить таки складно, враховуючи те, що вже рік ми всім споживачам своїм друкуємо квитанції, тобто і їх доставляє Укрпошта. Ну, є в деяких випадках все-таки, що е, збої там, наприклад, чи не доставили, чи не в той поштовий ящик кинули. Але, розумієте, щомісяця, коли ми друкуємо всім квитанції, тобто вже рік, тобто з дванадцяти квитанцій до людини по-любому щось доходить. І таким чином ми споживачів інформуємо про стан заборгованості. Тобто, якщо, наприклад, споживач скаже, що він рік не проінформований і нічого не знає, ну, я в такому не повірю, тому що ми надаємо йому розрахункову квитанцію, де чітко вказано, якщо в нього є лічильник, які в нього показники, яка в нього сума боргу. Тобто тут це можуть бути випадки, коли споживач цим прикривається, просто не хоче сплачувати, скажімо так.
Добре, дивіться, в мене ще таке питання. Наприклад, я, я проживаю в приватному будинку.
Угу.
Газовий лічильник у мене прикріплений на е, самому фасаді будинку. Щоб зайти, е, відповідно до будинку, потрібно пройти е, ворота. Ворота в мене на замку. Яким чином служба перевіряє, які в мене показники лічильника?
Ну, перше, ми можемо в присутності вас зайти зняти показник, або е, в наших працівників є, е, ну, скажімо, чи телефон е, з камерою, чи є фотоапарат, просто приближаємо і фотографуємо. Ну, є такі випадки, а далі ви зобов'язані надавати показники газового лічильника щомісяця. Тобто, якщо ви, наприклад, по якихось причинах ми до вас не попали в цьому місяці і не зафіксували ваш показник, і ви його нам не надали, ну, мається в виду те, що згідно Кодексу газорозподільних мереж передбачено, що споживач зобов'язаний щомісяця з першого числа, з першого по п'яте число місяця наступного за звітним, тобто, наприклад, за липень місяць, За липень місяць ви маєте надати показники або провести оплату за ці показники, де вказати в тому числі ці показники, з першого по п'яте серпня. Якщо ви за цей період, за липень з першого по п'яте серпня не надали своїх показників і ми до вас не попали, не зняли показники, ми вам в даному випадку тоді нараховуємо по вашому середньому споживанню за попередній період.
Угу. І вже, мабуть, останнє таке. Дивіться, зараз в інтернеті є служба сто чотири, так, сайт сто чотири, де споживачі можуть вносити самі свої показники.
Так. Так, так.
Що ще можна зробити на цьому сайті, просто щоб люди, які переглянуть відео, вони знали, що, бо я знаю, що не всі таке знають, щоб вони знали, що таке є, і знали, як ним користуватися.
Ну, перше, на сто чотири можна, ну, перше, для того, щоб передати показник на сто чотири, потрібно зареєструвати особистий кабінет. В цьому кабінеті можна отримати будь-яку свою інформацію за минулий період, який показник ти надавав, які твої оплати пройшли. Тобто можна звіритися повністю всю свою історію, як ти користувався природним газом, і за як за нього розраховувався, і яка в тебе сума переплати чи сума боргу. Тобто це один. Слідуюче питання, є в нас контакт-центр сімсот сорок два сто чотири, тобто міський телефон міста Хмельницького, і він працює з восьмої години до двадцятої години, тобто дванадцять годин без вихідних. Тобто я, наприклад, вчора зустрічався з нашими споживачами, ну, по інших питаннях, і люди жалували, що не можуть додзвонитись на сімсот сорок два сто чотири, і я особисто в присутності людей додзвонився з мобілки на цей номер своєї. Люди, відповідно, не повірили і сказали, що оскільки вони знають мій, оператори знають мій номер телефону мобілки, то через то вони взяли трубку. Тому ми попробували додзвонитися з квартири. Так само на протязі півтора хвилини ми додзвонилися до оператора. Вже в самого оператора можна або передати йому показник, або взнати свою інформацію. Це, скажімо, сімсот сорок два сто чотири. Також в нас є е, можливість, щоб споживач, ну, є споживачі, які там, наприклад, е, е, ну, не люблять спілкуватися. Ну, нічого я маю спілкуватися з оператором, мені, може, і людям неприємно з кимось спілкуватися. Е, ну, е, то можна просто ес ем ес передати свій показник, наприклад, е, номер, на номер сім сто чотири.
На цей номер.
сім сто чотири, короткий номер, там вартість ес ем ес, як в оператора, звичайна вартість ес ем ес, сім сто чотири, при цьому там вказується спочатку особовий рахунок, а потім через пробіл показник газового лічильника.
Е, Тоді таке ще питання. На цьому сайті сто чотири чи можна внести суму за е, використання газу е, за допомогою, там, наприклад, банківської картки?
Е, Можливо, но там проводиться не через сайт ПАТ «Хмельницькгаза», там йдуть ссылки, вже, скажімо, воно переадресовує вас, що ви можете через Приват двадцять чотири, через і- інші платіжні сервіси, скажімо. Тобто в нас в ПАТ «Хмельницькгаз» немає, наприклад, ліцензії, щоб проводити е, грошові операції, тобто, але споживач, е, якщо хоче, він заходить на сайт сто чотири, о- оплатити, і він далі вибирає, через яку е, платіжну систему він буде проводити оплату.
І ще таке питання. Дивіться, е, той самий Приват двадцять чотири чи будь-який інший банк, е, без різниці, е, пишуть, що оплату е, показників будь-яких е, комунальних послуг можна здійснити в них без комісії, але коли приходиш платити саме за газ, то вони знімають комісію. Вже не від однієї людини я таке чула, і чому так?
Е, Ну, е, перше, е, взагалі, е, ну, не в ПАТ «Хмельницькгаз», а ТОВ «Хмельницькгазбуд» укладений договір з усіма банківськими установами на прийом платежів. Е, Згідно постанови Кабінету міністрів чітко передбачено, що ТОВ «Хмельницькгазбуд» е, сплачує певну суму комісії. В даному випадку там нуль цілих три десятих відсотка. Тобто за те, що ви, е, наприклад, тисячу гривень сплатили е, за газ, е, Хмельницькгазбуд сплачує тридцять гривень банківській чи пошт- е, банківській установі чи